Чому? Чому Путін продовжує віддавати накази бити по наших містах? Спочатку було відносне, відносне, повторюю, затишшя і зменшення інтенсивності, а потім фактично все відновлюється. Знову ракети, знову дрони, знову по житловим кварталам, по людям, без розбору абсолютно. Чому? Чому кожен, я думаю, ставить це запитання? І просто відповісти, тому що це людина не сповна розуму, напевно, важко, хоча не можна заперечувати і цей факт. Але все ж таки ми намагаємося знайти якесь раціональне пояснення. Чому це так? У мене його насправді немає. Я або буду повторювати те, що повторюють деякі експерти, як на мене, так звані, що це схиблена людина, що у нього мети немає, крім війни, що він хоче відновити Радянський Союз і так далі, і так далі, і так далі. Ну я, як людина розумна, намагаюся знайти навіть в безглуздих процесах якусь логіку. Ну, має ж бути це якось обґрунтовано. Ну, давайте подумаємо, що сьогодні Путіну не вистачає в міжнародній політиці. А Дональд Трамп, ну, наприклад, Сані не вистачає місця, і тому він хоче, тисне спиною, щоб я відсів. Я ж розумію, що він хоче. Хоча Саня сам не розуміє, що він хоче, але він мусить, змушує мене це робити. От виникає питання, а чого не вистачає сьогодні Путіну? Трамп готовий дати йому все, що необхідно. Він готовий піти на всі поступки, він готовий знімати санкції, він не накладає мито на Росію. Він готовий на все, фактично. І він неодноразово це дав зрозуміти. Були там спецпредставники, були розмови, ну все було. Що не вистачає Путіну? Він може витиснути з Трампа абсолютно все. Наступне. Путін пробив собі коридор від Криму до Російської Федерації. Путін захопив значні території і фактично ось вся нижня частина, аж по Харківську область, частину її, ну, фактично захоплена. І що? Що, що ще потрібно? Ну, ми ж з вами розуміємо, що Путіну, напевно, не потрібна Україна, ну, умовно, до кордону Львівської області. Що він буде робити з такою країною? Це країна, яка буде повністю, ну, скажімо так, непідконтрольна. Це країна, в якій будуть постійні, постійні проблеми для всіх, хто зайде і спробує контролювати там, умовно, Рівненську область, там, Вінницьку область, Хмельницьку, Тернопільську або ще яку-небудь область. Ну, це будуть проблеми у цих людей, і ми, ми чудово це розуміємо. І думаю, що він розуміє. І от виникає питання, що ще потрібно? Що?
Чому атаки по містам, які віддалені від фронту, і ці удари для Путіна нічого не дають, крім як, крім якщо? І я поставив у себе в телеграм-каналі буквально ось таке коротке опитування. Яку мету, на вашу думку, ставить Путін, надаючи накази продовжувати обстріли України? І тут такі варіанти. Мета одна – продовжувати війну. Друге, мета – залякати населення, щоб ми були згодні на все, аби не війна. А, наступне, у нього немає мети, це схиблена людина і свій варіант. Ну от я буквально щойно, п'ять хвилин тому поставив це опитування, зараз дев'ятнадцята сорок, і вже є півтори тисячі голосів, тисяча п'ятсот двадцять сім, я буду, я думаю, що це буде збільшуватись суттєво. І якщо ви захочете піти подивитись на голосування, то ви побачите якусь, можливо, іншу трішки картину, ніж я зараз назву, але, тим не менш, півтори тисячі голосів дозволяють, як мені здається, певну динаміку вже прослідкувати. І так, двадцять два відсотки громадян зазначили серед варіантів, а там варіанти такі, що можна кілька варіантів вибрати, тому сума не буде сто. двадцять два відсотки громадян зазначили, що його мета продовжувати війну. Тобто тільки кожен п'ятий українець вірить в те або думає, що для Путіна оці обстріли – це просто, щоб продовжити війну і більше ні для чого. Далі, сімдесят відсотків зазначають, що мета – це залякати населення, щоб ми були згодні на все, аби не війна. Ось цей випадок і ось цей варіант, я його теж вибрав. Мені здається, він є, ну, скажімо так, найбільш раціональним, бо як інакше пояснити ці обстріли? Що це таке? Вони не досягають нічого, крім як знедолення людей, руйнації будинків, квартир, майна, гинуть люди, діти. Ну, це страшний, я скажу, напевне, ті речі, які, які безглузді, але страшний удар по іміджу навіть Путіна. І я не знаю, як він буде розмовляти з Дональдом Трампом після того, що сталося в Кривому Розі, але вже така кількість загиблих людей в один момент, і серед них така кількість дітей, дітей ні в чому не повинних. Як це пояснити? Який це удар? По яким об'єктам? По, по яким військовим? По якій не енергетиці? Ну, якщо не по енергетиці, то можна по звичайним будинкам, по дитячим майданчикам, можна бити по якимось е, там готелям чи ресторанам, знаючи, що поряд є будинки і там діти ввечері. Ввечері.
Наступний варіант – це у нього немає мети, схиблена людина тільки десять відсотків. Тобто один, один із десяти українців, ну, власне, ті, хто на моєму каналі, ну, от вже тисяча вісімсот, тисяча дев'ятсот дев'яносто голосів, тільки один із десяти з тих, хто проголосували, схильні інтерпретувати Путіна або схильні пояснювати дії Путіна як просто схиб-, схибленої людини. І свій варіант залишили вже дві тисячі, свій варіант залишають шість відсотків. Коментарів вже біля сімдесяти, ми обов'язково зайдемо, потім почитаємо. Ну, люди пишуть про те, що все ж таки це, можливо, схиль-, схиляння таке до миру. Люди пишуть про те, що все ж таки це обстріли у відповідь на обстріли. Ну, люди різне пишуть, і як би там сьогодні Кирило Буданов не намагався сказати, що ну, от українцям не всю правду можна сказати, ну, те, що ми не доказуємо українцям, українці додумують. І часто це додумування, вона, воно не на користь нашого суспільства і не на користь і нашої влади, і нашого сприйняття цієї війни. Як на мене, то краще казати правду тільки вчасно, а не потім, коли всі «Вау, не може бути, як же так, що ж ми цього не знали, а нас тут за дурачків тримали». Тому тут або про правду, яка нібито існує, але яку ми не говоримо, взагалі не говорити, або її говорити та вчасно. Так ось, ще раз продовжимо, ну, ну не продовжимо, ще раз підсумуємо. І так, двадцять три відсотки, коригується трішечки показники, я попереджав вас про це. І так, станом на зараз дві тисячі триста голосів. Мета одна – продовжувати війну двадцять три відсотки, тобто піднімається до кожного четвертого. Далі шістдесят дев'ять відсотків мета – це залякати населення, щоб ми були згодні на все, аби не війна. І десять відсотків у нього немає мети, це схиблена людина. Ну, є ще один варіант, я його свідомо не хотів ставити, але мені здається, що удари по Україні мають на меті також політичні цілі. Політичні. Я думаю, ви мене зрозуміли. Якщо дозволите, я не буду деталізувати. Українці часто кажуть, що давай говори прямо, а коли говориш прямо, починають говорити та ні, та не. Коротше, я залишу це ось так. Має політичні цілі. Які політичні цілі, ви, напевно, розумієте, тому що після того, що сталося за останній там місяць-півтора, деякі політичні сили в Україні почали набирати голоси, набирати популярність серед населення. І не виключено, що Путін робить ці удари для того, щоб ми з вами, ну, не проголосували за тих людей, які, яких, яких він не хоче, щоб були в Україні. Це теж можливо.
Який варіант більш правильний і чи є правильний варіант? Можливо, ці варіанти в комплексі, можливо, ці варіанти, вони всі не так, і у Путіна якісь є інші цілі. Недаремно ж Буданов говорив про те, що є якісь там правди, про які ми не знаємо, які нам знати не потрібно. Напишіть в коментарях, ми читаємо ваші коментарі. Головне, не будьте байдужими, і цінність коментарів в тому, що коли ви їх пишете, ви намагаєтесь кристалізувати вашу думку. Ви намагаєтесь висловитись, ви намагаєтесь, під, намагаєтесь підібрати аргументи. Це набагато краще, ніж просто ви написали умовно якусь ображалочку у відповідь на когось. Ви даєте свою аналітику послідовно. Не забувайте підписуватись на ресурс, ставати спонсором каналу. Для нас це також цінно особливо. Все, бережіть себе і пам'ятайте, що мир все одно буде, але вам потрібно до нього дожити. Тому чуєте сирену, чуєте тривогу, моніторте ваші пабліки місцеві, обов'язково намагайтеся хоча б в коридорі бути, хоча б подалі від вікон, тому що за ваше життя, на жаль, ніхто не відповідає, крім вас.